Військовий літак Р Ф залетів у повітряний простір Польщі. Російський військовий літак Су двадцять чотири М П порушив повітряний простір Польщі. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у вівторок, одинадцятого лютого. Інцидент трапився над східною частиною Гданської затоки. Зазначається, що це сталося через несправність навігаційної системи російського літака. Він порушив польський повітряний простір на максимальну глибину шість з половиною кілометрів і перебував в ньому одну хвилину і дванадцять секунд. Чергові служби польського контролю за повітряним простором контактували з російською стороною, яка підтвердила факт порушення повітряного простору Польщі та повідомила, що це сталося через збій навігаційної системи літака. Раніше повідомлялося, що в Польщі фіксують аномальну активність авіації С Ш А та НАТО. За останній тиждень до країни прибуло багато західних військових літаків.